Вітаю, друзі! На зв'язку з вами знову я, лікар-стоматолог-ортодонт Стороженко Вікторія. І сьогодні я хочу відповісти на саме актуальне і найчастіше питання всіх пацієнтів, які вирішили ортодонтично пролікуватися за допомогою брекет-системи. Ну чому, чому брекети потрібно носити 1,5-2 роки? Тож відповідаю. По-перше, термін лікування залежить напряму від патології. Чим вона складніша, тим довше термін лікування. По-друге, вік пацієнта. Чим молодший пацієнт, тим швидше йде процес. Але це не значить, що якщо вам 50, то це все. Ні, абсолютно ні. Просто термін лікування буде довшим, ніж у 15 років. По-третє, план лікування. Чим краще діагностика і врахування усіх нюансів патології, тим краще і чіткіше план лікування і, відповідно, швидкість його процесу. По-четверте, особливості кісткової тканини. Переміщення зубів відбувається за рахунок руйнування та невідновлення кісткової тканини. Тому на це необхідно час. І нарешті, по-п'яте, напевне, найголовніше – настрій та чітке дотримування всіх рекомендацій пацієнта від лікаря. Адже це і є запорука успіху лікування. Тому поняття «довго» має свої особливості, і у кожного пацієнта індивідуальні терміни лікування брекет-системою. Вітаю, дорогі друзі! На зв'язку з вами я, лікар-стоматолог-ортодонт Стороженко Вікторія. І сьогодні хочу поговорити про естетичну стоматологію і найчастіше та найболючіше питання всіх пацієнтів. Я хочу вініри, але боюсь, що зуби потрібно обточувати. Так от, якщо у вас нерівні зуби та неправильний прикус, а ви хочете вініри, то вам скоріш за все поставлять коронки, попередньо обточив усі зуби до сірників. Але якщо ви звернетесь до ортодонта, то вам спочатку поставлять брекети, вирівняють зуби, створять правильний прикус і тільки після цього поставлять вініри. Для вінірів не потрібно сточувати зуби, бо вони вже ідеально рівно розташовані. Вінір – це накладка тільки на вестибулярну, тобто зовнішню поверхню зуба. Так, перед встановленням необхідно створити деяку шероховатість на поверхні емалі, щоб вінір ідеально приклеївся, але ніякого обточування не проводять. Тому не бійтеся, звертайтеся за консультацією, і ми розвіємо всі ваші міфи. Дбайте про своє здоров'я та будьте щасливі з гарною посмішкою.
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.